Перший день – перші відвідувачі. Експозиція в п'яти залах розповідає про історію краю. Тут можна побачити різні речі, які були у використанні на нашій території близько століття тому. Це різні ваги, посуд, сільгоспінвентар та промислові вироби.
Зараз дуже цікаво. І воно потрібно, щоб працювали, щоб люди бачили історію нашу, не забували, не ставали манкуртами.
А тут можна уявити, який вигляд був у світських салонів старого Олександрівська. Цей зал розповідає про меблеві інтер'єри другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Це і рояль другої половини дев'ятнадцятого століття, і механічне піаніно тут, тобто музичні інструменти, музичні апарати, такі як поліфон, грамофон початку двадцятого століття, килим старовинний на стіні висить, так? Різні графічні роботи з зображенням старих будівель Олександрівська, чудові меблі, меблі дуже якісні, яким уже понад сто п'ятдесят років, як вони виглядають, от наші відвідувачі можуть подивитися.
Значна частина музейної експозиції наразі розібрана та перебуває в евакуації. Саме тому нині відкрито лише кілька залів з двадцяти двох.
Більшу частину експозиції, звісно, ще не відновлюємо, але у нас є декілька виставок. Це виставка «На шляху до незалежності», це виставка менонітів і дві діючі, три діючі експозиції. Це відділ природи, ліс, степ, море, і Дніпрогес у нас працює повністю, і ще економічний розвиток нашого краю кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, ну і зал меблі.
За новим графіком двері краєзнавчого музею будуть відчинені з дев'ятої до чотирнадцятої години у понеділок, середу та п'ятницю. Втім, працівники закладу додають, вже мають запити на проведення екскурсій та майстер-класів, тож, можливо, графік буде доповнено. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.